Так, це, знайомтеся, собачки, мама і доця, які проживали і прожив... Щось нема різкості. Які проживають у нас біля пошти, Укрпошти. Ця мама народила вісім цуценяток. Більшість розібрали, ця доця залишилася з нею. Коли цуценятка були малі, це влітку було. Там стежка така протоптана. І там ходили люди. І вона, звісно, на них нападала. Мені поступало куча дзвінків. Зробіть з цим що-небудь, заберіть цуценят, заберіть собаку. Ну, я їм відповідала, що ходіть по тротуарам, там, де положено людям ходить. Якщо знаєте, що там небезпечно, якщо там собака агресивна, просто обходьте це місце. Ну, а людям же ж подобається наступати на ті самі граблі. Ну, да, дякувати Богу, ніхто їй нічого не зробив. В неї там гарні умови, будочка, ще там одна стерилізована собачка, Булочка, здається, її звати. Ще в нас, коли була громадянська оборона, то там хлопці її годували, стерилізували. Боже, громадська оборона, я вже й забула, як це називалося на початку війни. Ну, ви зрозуміли. І, а ця собачка з'явилася непонятно откуда і народила там оцих цих цуценят. Вчора у нас була така операція по відлову. Викликали з Кривого Рогу кінолога, який приїжджав, стріляв оцими снодійними шприцами. Оце вдалося оцих двох відловити. На трасі оця манюнічка жила в будочці теж біля траси, і там зробили будочку, теж в руки не давалося. Але, ну, з вірогідністю дев'яносто відсотків її завтра заберуть в сім'ю. Її хотіли забрати ще з траси, але не могли піймати. Ось, дивіться. Щас. Що в мене з телефоном щось оце таке твориться. Ось така собанечка. І ще в нас там була історія. Два роки майже сиділа собачка Доля. На кавказця схожа, така, на кавказьку вівчарку схожа, біля траси. Багато ходило таких розповідей, що хазяєва розбилися, вона з машини втекла, що її викинули там на чекаю. Ну, в общем, була у нас така хатіко. Багато людей її хотіли взяти, але вона в руки не давалася.
Під, підгодовували всі, хто їхав, зробили їй там будку, всі, завжди була вода, їжа і так далі. Три попитки було кінологом зловити. Ну, влітку, там, коли поля заросли кукурузу і так далі, то це неможливо. І от нарешті вчора вдалося п'ята собачка, четверта собачка з цих. Це вона. Вона поїхала зразу в сім'ю. Сім'я вже скинула дуже позитивне відео, як вона звикає. Ну, така в нас, такий в нас вчора був насичений день. П'яту собачку ми планували зловити, та, що в мене ото ті цуценята від неї, оті білі з рудими плямами. Ну, не вдалося. Дуже хитра, дуже все прочитала всі-всі ці моменти і не, злов, не, не зловили її. А це знову народжені цуценяти в нас недалеко від притулку, це трагедія. Будемо намагатися ще ловити. Оце такий вам звіт сьогодні. Це наші нові мешканці, тимчасові ці підуть знов до свого, так сказати, своєї локації. Там добре, там рядом лісосмуга, машини не їздять, люди годують, агресії тепер не буде. А цю малечу заберуть. Так що все буде добре.